Про головне події в Харкові та області двадцять третього травня. Не пройшло і тижня після двогодинної розмови Путіна з Трампом, як російська армія повною мірою відновила терор Харківщини. п'ятисоткілограмову керовану авіабомбу окупанти скинули на Куп'янськ. Удар прийшовся по гаражах комунального підприємства. Важких поранень зазнали два співробітники – шістдесятирічні чоловіки. Обох медики не змогли врятувати. Вони померли в лікарні, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. У другій половині дня російська ракета вдарила по Чугуєву. Там загинула жінка. Станом на сімнадцяту тридцять було відомо ще про двох поранених чоловіків. І це ще не всі обстріли за день. Ранок росіяни почали з масованої атаки Б П Л А по селищу Печеніги. Під ударом були два цивільні підприємства. Виникли масштабні пожежі, пошкоджені будівлі, вантажівки і трактори. Постраждав чоловік, охоронець одного з підприємств. На Харківщині на понад півмільярда гривень відремонтують дороги. Харківський антикорупційний центр з'ясував це, дослідивши тендерні закупівлі, що оголосила в prozorro місцева служба відновлення. Загалом тендерів тринадцять, вони стосуються поточного ремонту доріг державного значення. Найбільшу суму призначили для відновлення покриття на дорозі Чугуїв, Печеніги, Великий Бурлук. Це вісімдесят один мільйон гривень. Два тендери на сто сорок мільйонів оголошені на ремонти на дорозі Лозова, Близнюки, Барвінкове, Велика Комишуваха. Також у планах ремонту є дороги з Сахновщини на Ізюм і Куп'янськ, з Проколодного на Дворічну, з Харкова на Зміїв і Балаклію тощо. Повний перелік на сайті медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині п'ятдесятисемирічний чоловік зізнався у вбивстві власної дружини. Проте лише після того, як його затримали копи. До поліції звернувся сусід подружжя. Він чув сварку, а потім, як сусід стукає у двері, бідкається, що його дружина зникла та пропонує разом її пошукати. Коли цей шукач пішов, сусід побачив, що двері квартири відчинені. Зайшов всередину та виявив тіло загиблої жінки сорока двох років. Як з'ясувалося, подружжя посварилося під дією алкоголю і чоловік двічі вдарив дружину кухонним ножем у шию. Йому повідомили про підозру у навмисному вбивстві. У Харкові врятували пораненого собаку. Тварина впала в колодязь і була там понад добу. Місцеві жителі звернулися до міського ситуаційного центру. Співробітники департаменту надзвичайних ситуацій мерії визволили пса з пастки та передали громадській організації «Порятунок тварин Харків». Там собаці надають необхідну медичну допомогу. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!